чотирнадцяте квітня, понеділок, задаємо настрій тижня. Кажуть, що як тиждень почнеш, таким він і буде, тому пропоную скористатись порадою карти і вже сьогодні задати правильний тон новому тижню. На сьогодні у нас будуть такі поради від карт. Концентруємось на теперішніх і поточних задачах. Принаймні їх ми можемо контролювати. Необхідно себе постійно повертати в реальність, щоб не думати про якісь нездійсненні речі, про якісь надумані проблеми, не накручувати себе і не боятися лишнього. Бути щирими з людьми потрібно сьогодні, ну, можна не лише сьогодні, але зверніть увагу на те, як ви себе проявляєте з людьми сьогодні. Можна буде розраховувати на їхню допомогу, але при цьому і самі будьте добрими і відкритими до інших. І не дозволяйте сьогодні, як мінімум сьогодні, песимізму закривати вам двері, що ведуть до можливостей. Настрій має бути позитивний, сонячний. Стакан має бути наполовину повний. А вже скоро я підготую тижневий прогноз, і ви зможете дізнатися, що нас чекає цього тижня в роботі, в фінансах і, звісно, в коханні. Тому підпишіться, щоб не пропустити, а для особистих прогнозів або інших питань відкритий запис в Дірект Інстаграм.